Вітаю, друзі! Кожного дня чимало людей вирішує змінити своє місце проживання та переїхати в інше місто чи навіть в іншу країну. Але якщо мова йде про еміграцію, то це дуже важливе рішення, яке потребує ретельних роздумів. Країн є багато, але яку з них вибрати для проживання? Для українців деякі країни можуть бути привабливими своїми економічними можливостями та вищою зарплатою, рівнем життя, системою охорони здоров'я та освіти і не тільки. І сьогодні ми розкажемо вам про топ десять найкращих країн для еміграції з України та життя за кордоном і коротко пояснимо, чому саме вони увійшли до нашого рейтингу. Тому зберігайте та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливішу та найактуальнішу інформацію про життя українців за кордоном. Сьогодні ми звертаємо увагу переважно на європейські країни, адже територіально вони до України розташовані найближче. Але є дві країни не з Європи, які ми просто не можемо не згадати в нашому рейтингу. І перша з них – це Канада. Ця країна відома своєю високою якістю життя, розвиненою системою охорони здоров'я та освіти. До речі, в Канаді діють різні програми для еміграції, які полегшують процес самої еміграції. До того ж, там живе досить багато українців, це майже двісті тисяч. Ще одна досить далека від України країна, яку часто обирають для еміграції, це Австралія. Вона відома своєю гарною природою, процвітаючою економікою, рівнем життя, розвиненою системою охорони здоров'я та освіти. В Австралії діє багато програм для еміграції та дуже сприятливі умови для бізнесу. А тепер повернемось до європейських країн, які ми рекомендуємо розглянути, якщо ви плануєте еміграцію. І перша з них – це Німеччина. Саме там зараз проживає найбільше українців, більше ніж один мільйон і триста тисяч. Велика частина з них переїхала в Німеччину після початку повномасштабної війни. А все через великі соціальні виплати для українців з тимчасовим захистом, високий рівень життя та заробітну плату, розвинену інфраструктуру та можливості працевлаштування. Одна з найпопулярніших країн серед українських емігрантів завдяки географічній близькості, подібності культури та мови, а також великій кількості вакансій для працівників з України – це Польща. Там зараз проживає майже один мільйон українців, більшість з яких отримали тимчасовий захист після початку війни. Але що цікаво, чимало українців зараз виїжджають з Польщі в інші країни, зокрема і в Німеччину. Про це ми розповідали в одному з минулих відео. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливу інформацію про життя та роботу за кордоном. Третє місце серед європейських країн, де зараз живе багато українців, посідає Чехія. Там налічується майже триста сімдесят тисяч громадян України. Чехія пропонує соціальну допомогу для українців з тимчасовим захистом, стабільну економіку, високий рівень життя, високі можливості для працевлаштування. Як ми вже говорили, зараз багато українців виїжджає з Польщі в інші країни. Крім Німеччини, вони обирають для себе і Нідерланди. Ця країна славиться високою якістю життя, стабільною економікою та можливостями для професійного розвитку та бізнесу. Українцям з тимчасовим захистом там надають виплати на купівлю одягу, харчування тощо. А якщо вони проживають в будинку приймаючої сім'ї, то ще й отримують додаткову підтримку.
Понад сімдесят тисяч українців зараз живе у Норвегії, що робить цю країну привабливою для проживання. Для громадян України з тимчасовим захистом у Норвегії передбачене безкоштовне житло. Українські діти мають право на безкоштовну освіту, а українці мають право на грошову допомогу. Тут є постійний попит на кваліфікованих працівників, а через те, що Норвегія не є популярним напрямком еміграції, це дуже знижує конкуренцію на ринку праці та дозволяє швидше працевлаштуватись. Також до нашого рейтингу найкращих для еміграції країн входить Фінляндія. Хоча ця країна знаходиться досить далеко від України, українців там зустрічають приязно, бо свого часу Фінляндія також постраждала від Росії. Зараз рівень життя у цій країні досить високий, а якісна фінська система освіти славиться у всьому світі. Країна також пропонує сприятливі умови для сімей з дітьми. До речі, зараз там живе більше шістдесяти тисяч українців. Ще одна європейська країна, яку ми просто не можемо не згадати в нашому рейтингу, це Португалія. Вона посідає сьоме місце в списку найбезпечніших країн світу. Крім того, Португалія пропонує спокійний спосіб життя з м'якою зимою та великою кількістю сонячного світла, доступні ціни та високий рівень життя, а також спрощену процедуру отримання посвідки на проживання для іноземців. Зараз у Португалії проживає понад п'ятдесят шість тисяч українців. І завершує наш рейтинг країна, яка відома своїм комфортом, щасливим життям, зручністю та добротою, для яких там вигадали окреме слово – хюге. І зараз ми поговоримо про Данію, яка дуже приваблива для еміграції. Рівень життя у Данії набагато вищий, ніж у більшості країн Європи, але високі зарплати, безкоштовна медицина та система освіти компенсують високу вартість життя в країні. Друзі, на цьому у мене все. Сьогодні я розповів вам про топ десять найкращих країн для еміграції і пояснив, чому вони увійшли до нашого рейтингу. Ці країни надають широкий спектр можливостей для тих, хто шукає нові перспективи за кордоном. Але щодня ці можливості та перспективи змінюються і покращуються. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших змін і новин, бо перша віза про життя та роботу за кордоном.